Ні, звичайно, ні. Моя сім'я, ми всі ходимо до церкви, ми віримо тільки в Бога і носимо там діти, там крестики. Ми не віримо екстрасенсам і іншим.
Все на веру берется. Если верить, то да. А если не веришь, то нет.
Не вірите.
Взагалі.
Чому?
Немає їм віри.
Чому саме, як ви думаєте?
Скільки я їх знав, я ще ніколи не бачив, що вони так когось цілили, лікували. Не довіряю.
Ні.
Чому?
Не знаю. До мене це якби. На мене це не діяло, якби, ну і немає такої віри.
Все в мире буває. А що, будеш знати своє майбутнє, то так не буде, не буде цікаво жити.
Угу. А ти?
Мені не, не цікаво, бо це ну, все брехня.
Ні в коїм случаї.
Чому саме?
Та то так вони працюють на публіку. Є, є, але їх, мабуть, мало. Ну, їх мало. А так, подивіться, скільки їх зараз багато розвелося. Дуже багато. І кожен хоче показати, що він щось може.